Щодо податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, ця норма для громадян діяла і в минулому році. Щоправда, тоді оподаткуванню підлягала лише житлова площа житлової нерухомості. З 1 квітня й до кінця року об'єктом оподаткування стала загальна площа. Але відповідно до змін, внесених у податковий кодекс з 2015 року, для громадян оподаткуванню підлягає загальна площа житлової і нежитлової нерухомості.
Граждане будут платить налог по итогам 2014 года. Граждане все получат из налоговой инспекции по месту их регистрации, то есть, условно говоря, по месту проживания. Они должны получить, все плательщики, налоговое уведомление. До 1 июля налоговый орган отправляет им налоговое уведомление, а потом уже в течение 60 дней они обязаны уплатить ту сумму налога, которая там будет выставлена. Но опять же, учитывая, что вполне возможно у гражданина несколько объектов жилой недвижимости, да, мы говорим о прошлом годе, потому что они будут платить первый квартал жилая площадь и весь конец года это общая площадь только жилой недвижимости. Может быть, у них было несколько объектов, и они хотят сами определиться, к какому объекту недвижимости они хотят применить льготу, воспользоваться льготой. Поэтому, получив уведомление, просчитав сумму налога, если они с ней, ну, условно, так скажем, не согласны, считают, она завышена или занижена, они имеют полное право взять все документы, подтверждающие право собственности, обратиться в налоговую инспекцию вместе с уведомлением, предоставить документы, налоговой инспекции им проведут перерасчет и уже уточнят сумму налога, которую необходимо будет уплатить.
Громадяни сплачують податок на нерухоме майно один раз на рік на підставі спеціального повідомлення. Підприємства також є платниками цього податку.
Предприятия, в отличие от граждан, они платят сейчас, вот до 20 февраля, они подают налоговую декларацию. И у них уже в этом году, потому что они платят потом авансовыми платежами ежеквартально сумму, определенную в декларации, они будут платить в течение года. Здесь они уже идут из не только жилой недвижимости, но уже те нормы, которые действуют с 1 января, это будут объекты и жилой недвижимости, и объекты нежилой недвижимости. Опять же, те объекты, которые находятся в собственности юридических лиц. Они самостоятельно рассчитывают сумму налога, которую декларируют в декларации, и затем авансовыми платежами уплачивают в бюджет ежеквартально.
Визначати розміри ставок податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, згідно з повноваженнями, мають право органи місцевого самоврядування. Кожний окремий регіон має різні показники. На пленарному засіданні 55-ї сесії міськради для Кривого Рогу затверджено ставку податку житлової нерухомості для фізичних осіб 0,1% від розміру мінімальної заробітної плати, для юридичних – 1%. Ставка податку по нежитловій нерухомості, що перебуває у власності, становить для фізичних осіб 0,1%, для юридичних 0,35% від розміру мінімальної заробітної плати, установленої законом на 1 січня звітного року.
База оподаткування об'єкта або ж об'єктів житлової нерухомості, у тому числі їх часток, що перебувають у власності фізичної особи, платника податку, зменшується для квартири або квартир, незалежно від їх кількості, на 85 метрів квадратних, відповідно до житлового будинку на 300 метрів квадратних. Не оподатковуватиметься нерухоме майно лише у тих випадках, коли його власниками є діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування. На решту соціальних категорій пільга не розповсюджується, говорить Надія Вовк. Платники ж після отримання повідомлення мають протягом 60 календарних днів сплатити визначену суму податку до бюджету. В іншому випадку застосовуватимуться штрафні санкції.